Безпілотники на фронті – це дійсно надважлива річ. Вони можуть виконувати найрізноманітніші функції на полі бою, починаючи від спостереження і розвідки і закінчуючи ударами по ворожих цілях. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ЗСУ вже використовують системи різного типу: Свічблейди, Пуми, Байрактари і БПЛА українського виробника. А от норвежці з британцями передали для України безпілотники Black Hornet. Це найменший у своєму класі дрон, який має просто фантастичні можливості. Попри те, що він важить всього лише 32 грами, Black Hornet має навіть вбудований тепловізор. Створенням цього крихітного дрона займалися в американській компанії FLIR. Вона спеціалізується на виготовленні тепловізійних камер та різноманітних датчиків. Особливість цього дрона не в тому, що він може трощити ворогів, техніку чи позиції, а в тому, що це один із найменших у світі дронів-розвідників, який можна просто кинути в кишеню. Попри те, що він важить всього лише 32 грами, всередині крихітної конструкції є тепловізор і дві оптичні камери. Такий девайс стане в нагоді під час боїв на ближніх дистанціях. Великий плюс цього дрона у тому, що його системи легко інтегруються з наявним програмним забезпеченням ЗСУ. Тож проблем із використанням немає і не буде. Black Hornet можна запускати із розвідувальних автомобілів прямо на ходу. Мікродрони вилітають зі спеціальної пускової установки. Його маленькі розміри і безшумність просто не залишають ворогу шансів. Візуально Black Hornet нагадує бабку чи якусь комаху, не інакше. Однак за таку непомітність треба немало заплатити. Вартість комплексу з двох дронів, пульту управління та зарядної станції коштують близько 60 тисяч доларів. Важить такий крихітний дрон всього лише 32 грами і має лише 10 сантиметрів у довжину. Він може перебувати в повітрі впродовж 25 хвилин і літати на відстань трохи більше 1,5 кілометра. Висота польоту від 10 до 30 метрів, а швидкість досягає 20 кілометрів на годину. Такі компактні розміри дають хороші переваги в боях на ближніх дистанціях. Оскільки його шум, як і розміри, нічим не відрізняються від бабки, то в умовах бою його ніхто не помітить і не зверне на нього уваги. Ще один вагомий плюс – Black Hornet нереально збити через мініатюрні розміри. До слова, весь комплекс важить менше ніж 1,5 кілограми. Там є усі технології, що дають можливість запустити його в будь-яких погодних умовах без попереднього калібрування, що суттєво економить час. А потужні камери дають можливість отримати якісне і чітке зображення в режимі реального часу. Ще одна перевага – це швидкість. Швидкість не тільки у використанні, але й в передачі та отриманні інформації.
Ворог просто не зможе зорієнтуватися в ситуації, адже в умовах інтенсивного бою Black Hornet можна або залишити на одному місці і спостерігати за ситуацією, або ж відправити в будівлі чи на вулиці у пошуках ворожих засідок. Його компактні розміри дозволяють залітати у вікна і навіть маленькі шпарини. Норвезький міністр оборони називає цей мікродрон лідером на ринку. Ця техніка створена для дуже специфічних завдань. Нею зазвичай користуються спецпідрозділи. А загалом Black Hornet дійсно користується популярністю серед сильних світу цього. Мікродронами користуються спецвійська Норвегії, Британії та США. А в рамках стратегічного партнерства України зі США й союзниками до списку найкращих доєдналися й ЗСУ. Насамперед, такі системи, як Black Hornet, стануть у нагоді під час контрнаступальних дій в умовах бою на ближніх дистанціях. Це унікальна система, яка вимагає якісної підготовки та навичок використання. Однак результат, який він дає, це врятовані життя. Оскільки головні завдання Black Hornet – це виявлення і розвідка, ворог не зможе влаштувати засідку.